Досить розтягувати ваші м'язи стегна таким чином, бо одна із головних проблем, чому ви відчуваєте постійну напругу, болі у ваших стегнах, це ваші слабкі м'язи сідниць. І якщо вони погано працюють, то навантаження приймають м'язи нижче, м'язи стегна і вище, м'язи попереку. Зараз я вам покажу одну просту вправу, з якої потрібно почати. Прямо зараз вставайте і повторюйте разом зі мною. Нам потрібно відчути сідничні м'язи і їх максимально контролювати, що ми зараз з вами зробимо. А поки не забудьте підписатись та написати в коментарях, чи зробили ви цю вправу. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це трохи зігнути коліна і нахилитися вперед, обов'язково з рівною спиною, наскільки це можливо, щоб потім розігнутися за допомогою сідничних м'язів. Як ми нахилилися, зараз я напружую сідничні м'язи, я їх стискаю максимально і вирівнююсь. І коли я вже у повністю вертикальному положенні, я розслабляю їх. І так робимо десять-п'ятнадцять разів, обов'язково слідкуйте за спиною. І постійно пам'ятайте, що вам потрібно в такому положенні напружити ваші м'язи, розігнутися і в такому положенні розслабити їх. Зробіть так десять-п'ятнадцять разів у трьох-чотирьох підходах, і ви відчуєте, що ваші м'язи вже прямо горять і вони дуже гарно відпрацьовані. Користуйтесь.